Системі КІАС.
А скажіть, будь ласка, е, дзвонила до вас Любов Віталіївна, директор школи село Річки, і просила вас, е, щоб ви допомогли надати її юридичні питання.
Так, присаджуйтесь, я вас зареєструю в системі КІАС.
Ну, скажіть, будь ласка,
Що ви хочете саме?
до вас дзвонила Любов Віталіївна, директор школи?
Також ви до мене дзвонили, пред'являли претензії, що я людям заб- е, забороняю ксерокопії робити.
Це ви, а ви забороняли Любов Віталіївні, щоб вона мені допомогла?
Робити ксерокопії? Ну ви серйозно?
Да. Ви забороняли? Чи не забороняли?
Е, Перепрошую, якщо у вас немає юридичного питання, я зараз чергова на лінії HelpCrunch.
А, а ви не маєте права мене виганяти, скажіть, те, те що є.
У вас є юридичне питання чи немає юридичного питання?
Ну, то що юридичне питання.
Все, я перепрошую, я чергова на, я чергова на лінії HelpCrunch.
Це ж освіта, це все будуть бачити. Освіта. Ви не маєте права забороняти е, директор, посадовим особам допомагати загиблим е, жінкам, воїнам допомагати.
Робити ксерокопію? Перепрошую. У вас є юридичне питання до нас?
Ну, це ж юридичне питання.
Ксерокопію робити?
Посадові особи всі не мають права розголошувати е, таємниці державні.
Е, Зачекайте, ми з вами домовились по телефону, якщо у вас є якісь юридичні питання, консультації потребують, приходьте в бюро.
А ви сказали, як сказали? А як ви сказали? Ну, це ж які потребують?
У вас немає юридичних питань?
То ж є юридичні питання. Ви ж, ви ж, ви ж кажете, що це підстава.
Які саме? Для початку я вам маю зареєструвати в системі КІАС. Якщо у вас є питання, присаджуйтесь.
Ви говорили з Любов'ю Віталіївною? Скажіть, будь ласка.
Якщо ви прийшли скандалити, у мене немає на, че- на це часу.
Я не скандалю. Я не скандалю.
У мене немає на це часу. До побачення.
Я не скандалю. Ви не маєте права забороняти.
У мене немає часу. Я зараз чергова на е, платформі HelpCrunch.
Це не підстава, це не підстава. Ви розумієте? Це не підстава. І ви не, не, не говоріть Любов Віталіївні, що то не підстава. Вона не має розголошувати ніякі таємниці. Вона посадова особа, понімаєте?
Я не...
Посадові особи, вони не розголошують таємницю державну, воєнну.
ой.
Ні дані, ні інформації ніякі.
Проходьте. Проходьте.
А те, що ви тут працюєте, гроші заробляєте, то працюйте собі на здоров'я.
Проходьте.
Мене не пхайте. Я вас не пхаю.
Проходьте.
А чого я маю йти?
Оксан, підійди, будь ласка.
Чого я маю йти? Я прийшла за допомогою.
І про яку допомогу ви потребуєте?
Ну, я ж питаю, те було? У четвер.
Ксерокопії? До мене дзвінок був від вас, чому я забороняю людям робити ксерокопії.
У четвер вона до вас дзвонила чи в середу?
Це не юридичне питання. Ви дзвонили на особистий номер телефону.
Як це ви не забороня- не забороняєте? А як ви не забороняєте?
У нас є робочий номер телефону. Проходьте, жіночко.
Куди? Ви мене не пхайте.
Поможіть, будь ласка.
Не пхайте, ви кажіть правду і не треба брехати тут людям.
Людмила Іванівна, прекращайте скандалить.
Воно людина є ще свідок. А ви не скандал.
Ви прийшли не з юридичним питанням.
Я не скандалю. Ні, я прийшла за допомогою.
Ми зараз, я чергова.
І ви не брешіть, і не обманюйте людей.
Розумієте? Пройдіть. Я зараз поліцію буду викликати.
Бо ви тут будете працювати. Ви тут будете працювати далі, гроші заробляти.
Так, якщо зараз є поліція, я зараз їх покличу. Проходьте.
А чого ви маєте мене виганяти?
Ні, серйозно, у мене немає часу ні скандалити, ні з вами з'ясовувати.
Я вас не виганяю взагалі. А я не скандалю. Вам не треба брехати.
Е... Будь ласка, вийдіть.
Не брешіть і не чіпайте мене руками.
Вийдіть, будь ласка.